Друзі, у цьому відео я розповім, як потрапити до крешу Гітьянок у монастирі. Отже, після того, як ми не можемо зламати двері або її відчинити та не можемо ніяк взаємодіяти з вікнами, ми бачимо ось тут такий ось прохід. Ми йдемо туди, перестрибуючи через усі перешкоди та лутаючи усі сундуки. Так само, як я це зробив на відео. Коли ми діходимо до іншої частини монастиря, ми можемо піти праворуч нагору та знайти там невеликий цвинтар. Якщо ми його викопаємо, то знайдемо декілька полізних речей. Того, як ми усе залутали, ми йдемо низ до монастирю. Там ми спускаємося до самого низу та розбиваємо перешкоду, яку в нас буде на путі. Вона складається з досок, тому її можна чимось розрубати або чимось розбити. Після того, як ми проходимо через цю перешкоду, праворуч в нас будуть двері, через які ми можемо пройти. Проходимо через ці двері. Далі ми збираємо весь лут, який ми можемо знайти у цій локації. Далі ми йдемо до статуї, читаємо текст, який написаний на ній. І після цього ми спускаємось далі вниз по монастирю. Там ми знайдемо вже креш Гітьянок. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки та залишайте питання по грі у коментарях. Гарного дня!